Друзі, хто шукає такий бюджетний трактор, не за всі кошти світу, маємо в наявності, знову є в продажі трактори FORTE RD-244 люкси. Хороша, класна, надійна машина з надійним трициліндровим двигуном КМ385. В класному виконанні. Зараз швиденько пробіжимося. Конкретно цей тракторець завтра їде в нас до свого замовника в Стрийський район Львівської області. А якщо вас цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте, і ми вам доставимо такого тракторця. Вартість такого Форте 5750 умовних одиниць. Ви бачите, він на рівній підлозі, гумовий коврик, суцільна підлога. Це навколо сидіння зашито, бокова куліса, формула КПП 8 передач допереду, 2 передачі назад. І резина широка, 6,5 на 16 передня, 11,2 на 24 задня. Давайте покажу. Є ось такі ледовські лінзи. Давайте відкриємо капот. Акумулятор встановлений у нас 105-очка. Ось 24-та трансмісія. Все гарно зроблено. Порошкове ось таке сіре пофарбування, воно не ржавіє під час експлуатації. Паливний бак у нас збільшеного об'єму на 30 літрів цієї моделі стоїть. Двигун, повторюсь, КМ 385 БТ. Цифрова панель приладів, тракторець обладнано. Плаваюче сидіння, є блокування диференціалу заднього моста, підключається передній міст, вибираються режими понижені, повишені, вал відбору потужності в цих моделях двошвидкісний. Великі об'ємні крила, ось такими поручнями. Подовжена задня навіска, вона порядка на 5 см довша, ніж в попередніх модифікаціях, суцільна, незварна. Електрична розетка. Є додатковий гідророзподільник на 4 гідророзетки. Вам вже не треба буде краном гідравлічним постійно переключатись між задньою навіскою і гідророзетками. Є ось така ледовська задня робоча фара. 2 роки гарантії, друзі, і доставка до вас буде безкоштовна. Покажу вам ще робоче місце. 5750 умовних одиниць вартує ось такий FORTE RD люксовий. Колія 1,20 м, висока резина, ну все як повинно бути, все як ви любите. Передні вантажі є, задні противаги, задні колісні диски є розбірні, на дисках, що передніх, що задніх, є захисти ніпелів, щоб не пошкодити під час роботи в лісі. Так що, друзі, цікава така техніка, телефонуйте, набирайте, з радістю.